Так, трошки з запізненням ми, звісно, знімаємо вже заключний п'ятий сет зустрічі Франківська і Харкова. Дуже впевнена боротьба, е, запекла боротьба. Хотів сказати, впевнена боротьба представників Франківська. Харків теж має сильний состав. Ну і всі ми пізнали хорошим рукопожаттям попрощався пан Кушнір. Знаю, що він граючий тренер з західного регіону України, наші сусіди-земляки Франківськ. Пан Кушнір вже чому граючий, тому що дітей тренує, вже чотирьох майстрів зробив. Це дуже серйозний показник. Казали, що у нього супер-пупер подачі. Дивимося. Хороша подрізка. Але незвичайна була подрізка з боковим вращенням. Так, і рахунок бачимо вже в п'ятому сеті. Щось ми далеко стало, треба. нуль п'ять. Чомусь. Чомусь. Мабуть, пан Кушнір фору дає. Уважно дивимося. Так. Скоротився рахунок один шість. Я думаю, що зараз рахунок буде рівний. один сім. Подача за Франківськом. Хороший топс. Нагадуємо, проходить заключний, е, заключний тур чемпіонату України вищої ліги. Другий день змагань, прекрасний топс зліва, прекрасно, молодець, молодець. Хороший блок. Приносить успіх команда Франківськ, пану Кушніру.
Поросенок, ну, конечно, неприємно в п'ятому заключному сеті сіточку зачепити. Ну то. А, хороший був блок, але не до кінця. вісім чотири. Харківчані попереду. Ай-яй-яй-яй-яй. Чуть-чуть не закрив. Чуток. Але в тенісі чуток не буває. Або-або. Прекрасний топс, хороший блок. Не до кінця, як кажуть, не завершив свій напад. А пан Майовко шукає. Угу, да. десять п'ять. Хороший топс якийсь, а, да. Победа, конечно, в п'ятому сеті заключному перемагає представник Харкова. О, побачили ми. Появився, маскирується. Хто то у нас? Пан Когут. О, виспався. Ні, ще не виспався, ще спить. Появився. Вже у нас на годиннику. На годиннику вже п'ятнадцять двадцять. Так. Скоро пів четверта. Богдан тільки зараз появився. Як то так? Значить, друга пара випускається. Вийшла на сьомий стіл.